Павло Вікторович,
Да. Я слухаю вас.
а що це ви не вдома, на роботі ще до сих пор?
Так воно вийшло.
Ну,
Працюємо, ми в режимі чергування працюємо. У нас розподілені між собою обов'язки, і в кожного свій час є для того, щоб можна було і відпочити, і робота щоб не ставала.
а чому на сьогоднішній момент не всі вулиці розчищені?
На сьогоднішній день в місті Новий Буг нараховується 118 вулиць. На вчорашній день було задіяно 11 одиниць техніки, але за вчорашній день багато техніки були просто не готові до такої стихії. І вийшли з ладу. На сьогоднішній день працювало менше вже одиниць техніки, плюс люди з першого дня працюють з самої неділі вони працюють вже третю добу, і вони просто вже виснажені, звісно ж, трішки застопорилась вся робота. Але основні магістралі вулиці були прогорнуті, там не було заторів жодного дня. Тепер уже працюємо по периферії міста, я знаю, на території колгоспу Родіна було прогорнуто вулиці. По вулицям по селищу Жовтневому теж було виконані роботи. На завтра на ранок буде по вулиці двигатись техніка, буде по вулиці Жовтнева, Карбишева, Пролетарська. Ну, по території Коцюбинського колгоспу, бо ця техніка, яка була на сьогодні виділена для їхнього прогортання, на жаль, не змогла впоратися з цим завданням. Вона просто не осилила таких снігопадів, я не пам'ятаю за своє життя, скільки тут було в цьому місці, щоб на вулиці так було. Ми, мушу визнати, до такої стихії ми не були готові. Я буду виступати ініціатором, щоб ми зробили перерозподіл коштів за рахунок інших статей бюджету. Я думаю, ми зможемо виділити з цих статей кошти і придбати необхідну комунальну техніку.
А що все-таки тим людям робити, які вулиці сьогодні не розчистили?
Я мушу визнати те, що, на жаль, ми одночасно на всіх вулицях не можемо знаходитись. Я живу теж по вулиці Карбишева, до сьогоднішнього дня вона не розчищена.
Тобто, щоб казали керівники, свої вулиці прогортали, а інші ні, такого немає. В першу чергу були задіяні сили на подолання стихії по основним магістралям міста. Тобто, щоб могли туди добратися всі необхідні служби, які можна, і до цих вулиць можна було пройти метрів 500-600 хоча б таким чином. І якщо, не дай Боже, якийсь нещасний випадок, задіяні ще сили МЧС, вони пробиваються своєю технікою і виділені резервні трактори для того, щоб можна було добратися до місця якихось негативних наслідків.
Чи потрібна вам допомога людей, мешканців багатоквартирних будинків?
Звісно, допомога людей потрібна. І я просто призиваю вже всіх жителів міста, щоб вони не ждали, поки прийдуть до них добрий дядько і зробить за них їхню роботу. Ми повинні всі разом, повинні всі разом брати лопати, все, що можна, якщо навіть необхідно, то і задіяти по можливості свої кошти, свої зв'язки, можливості. Тому що стихія, вона завжди буде непередбачена. Ми завжди будемо знаходитись в режимі якогось колапсу. Тобто, якщо ми всі дружно зробимо роботу, то в нас буде набагато менше проблем і набагато краще буде всім жити. Не треба ждати, щоб хтось за когось думав. Треба думати, в першу чергу, кожен за себе хай подумає, і в усіх буде все добре. Це моя така думка.
Дякую. А як людям можна до вас зателефонувати, як з вами зв'язатися, якщо є така?
Мій робочий телефон, я цілий день сиджу на робочому місці, ми координуємо всі дії, що стосовно міста, міняємося почергово. Мій телефон робочий 9 17 47. Звертайтесь, я завжди відповім на всі ваші запитання.
Дякую. Наснаги вам. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.